Пам'ятаю, хороші часи були. Такий. Я рокер, я рокер, я рокер. Динаміт. Та і я за рокер. Тепер ти темний рокер. Зараз собі зроблю це замок. Ха, ідеально.
Ех, оце їх повернути. Ідея, можна зробити крутий концерт.
Ей, Цукца, у тебе є важлива місія. Ак я, ак я, ак я.
Твоя важлива місія — це купити споряддя для концерта. Понятно. Мат, мат, мат. Уді магазин.
Продайте фегерки.
Я щойно замітив Цукцу. Мені цікаво, яку зброю купить. Він точно купить зброю для рокера, треба його зупинити.
Фегерки. Цікаві побачити вибух. Блін, вони без нічого.
Продавець, чому вони? О, ні, точно у них машина для вбивства. Треба усіх попередити про атаку рокера. Осц, ец.
Було.
Поки стиль доїде до Вейнханта, там рокер роблять соул. Цікаві палки. Нагадує могилу моєї мами. Як це дізнаю, хто це зробив, я його уб'ю. А це тобі хана. Ау, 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 ау. Я, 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 прибіг. Буде знати, як натякати на мою смерть. Том, том, том. Слава Богу, я вчасно. Я ці палки не ставив. Їх поставив хтось інший. Через два дня у рокера почався концерт. Цікаво, що це тобі буде робити? О, головний гість мого концерта. Сідайте на трон. Опа. Думав, що буде атака, но насправді концерт. Згідно пам'ятаю його дурну пісню. Я просто дебіл, я вікно легко. Наступна пісня точно гамно. Ви мене знаєте, я рокер, і я почну з ремикса. Хто я такий? Я рокер, я рокер. Я колись був людиною, а став темним рокером. Ту-ту-тум-тум-тум. Я сильний. Я прекрасний. А я. Я просто псих, я рокер. Весь, весь, весь район від мене соки. О.
Я просто геній, я зробив соу. Вогонь, кінець пісні. Що за фігня? Концерт гамно. Рокер, давай щось круте. От знаю другу пісню. Я рокер, я панкер, я... Я ти, ти, то, ка, ке. Я чемпіон, я рокер. Я не пер... я не переможений, мене не, я мене не уб'єш. Ха-ха-ха. Я сильний. Хо-хо. І, е, у, е, а. І я. Друга пісня. Я, я, я переміг. Капець, що за фігня? Нафіга ми підійшли близько? Східен мийся, покликали майстра вітра дарма. дарма. Цікаво, а яка фігня наступна? Після другої пісні треба співати погане про фіолетового. Я рокер, я крутой, а фіолетовий гагам, гангандон, тупорилий фіолетовий виноград, вітряний, у нього в мозгах вітер, а це означає, що у нього нічого, нічого немає. Є. Ту, те, хе, хе. Фіолетовий це колір мудрості, і це означає, що він ботан. Фу, нет. Кидай сніцка, як висміювання вітру, от вітру, снаряди вітру, це якась фігня, вони не сильні, вогняні снаряди сильні, вони убивають. Піді мною появилась хмара, і мені хана. Тобі хана. Вт, вт. А. Рокер полетів. Рокер переможений. Рокер пішов робити помсту. Відкриваю двері. Ставлю костер. Подивимось на реакцію фіолетового. Там-там. А. Пісня про горячу хату. У фіолетового горить хата, хата, хата. Вона горить, це костер, який я поставив за помсту за те, що я полетів. Хата зацерніє. Ха-ха-ха.
Я, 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 я. Зараз поставлю фігні костер, його ласку потусити. Тара. Так, заходжу. Я. Хо. Зараз буде вогонь. А я іду. Кінець пісні та фільма.
My name is Cleveland Brown. And